Це група бізнесів різних і бізнесменів, власників бізнесів, в першу чергу забудовники, які висунули Труханова на цю посаду, допомогли йому виграти вибори, вони зберігають контроль за Одесу.
Це російський паспорт Труханова. Отже, Володимир, хто зараз реально керує Одесою? Хто є мером Одеси?
Я думаю, що корпорація, яка свого часу висунула, ну, тобто це група бізнесів різних і бізнесменів, власників бізнесів, в першу чергу забудовники, які висунули Труханова на цю посаду, допомогли йому виграти вибори, вони зберігають контроль за Одесу. Тут нічого не змінилося. Фактично після Труханова став головою, точніше, секретар міськради став виконуючим обов'язки голови. Це такий старший чоловік, по-моєму, на прізвище Коваль. Він був ректором е, університету імені Мечникова, Національного одеського. І зараз він е, секретар міськради, фактично керівник. Тобто, я думаю, що інтереси найвпливовіших груп Одеси, вони все одно збережені і захищені, навіть якщо Труханова усунуто. Але е, цей інструмент, який був задіяний, позбавлення громадянства, він точно буде, він точно буде працювати на неможливість висування Труханова на нові, на нових виборах. Тобто, після того, після того, як вибори в Одесі відбудуться, місцеві, як, ну, як і в цілому по країні, Труханову можуть повернути громадянство і на тому навіть, навіть компенсувати якісь там збитки його, і на тому все закінчиться, але щоб мером персонально він не був. Тобто це якась така персоналістський конфлікт. Чи це ігри Стерненка і ще чиїсь, не знаю. Ну, але ми пам'ятаємо, що, по суті, Труханов висуванець групи найвпливовіших забудовників в Одесі. Чи стане нинішній військовий, ну, керівник військової адміністрації Втручатися в діяльність місцевого бізнесу? Та навряд.
Добре, а для чого це зараз Зеленському?
От
От саме зараз.
мені здається, що це було, ну, їм, Зеленському, потрібна була демонстрація готовності діяти по безпреділу, те, що називається. І, тобто, як тільки ви, ви зачепите когось із... А це конфлікт між Трухановим і Кіпером тривав досить довго. По суті, це призначення е, е, керівника військової адміністрації посилює Кіпера, голову обласної адміністрації. Але сказати, що Кіпер був і залишається ефективнішим управлінцем, ніж е, е, Труханов, та навряд. Подивімося, як в області Росія виносила об'єкти і як діяла обладміністрація, які ресурси задіювала. Ну, тобто це не можна сказати, що це земля і небо по управлінській ефективності. Це десь приблизно однакове, але, очевидно, все упиралося в персону самого Труханова.
Е, все ж таки, Труханов, чому в Труханова опинився російський паспорт? Він був випадково, він не зміг вийти з російського підданства, чи чому?
Ні, позбавлення громадянства просто позбавляє будь-якої політичної перспективи в Україні. Тобто, чи паспорт був, чи, чи його не існує, цього паспорта російського. Ну, от Христо Грозєв, е, такий дослідник, е, е, ну, можна сказати, е, інтернет-розвідник, він стверджує, що це фальшивка. Те, те, що опубліковано було паспорт, це, що це фальшивка, це ніякий не паспорт Труханова. Тому, до речі, є ще один момент, який е, цю ситуацію переводить в персоналістський конфлікт. Справа в тому, що дружина Кіпера, голови обласної адміністрації, вона має точно російське громадянство і е, навіть бізнес в Росії має. І це, ну, по суті, свідчення того, що Зеленський в ситуації захисту своїх партнерів готовий йти по безпреділу.
Угу. Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Ми, в принципі, зачепили дві дуже гарячі теми. От, е- і одна, і друга будуть мати, мати розвиток. Ну, перша, навіть вже найближчим часом, я так думаю.
Так. Ну, от подивимося на перемовини е, е, якраз е, між держсекретарем США і Рубіо і Лавровим. Ці перемовини вони і, і покажуть, чи, чи ця зустріч взагалі відбудеться, чи, чи це чергова маячня е, Путіна з метою лише не допустити передачу е, Україні томагавків.
Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.